Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto, як завжди, на зв'язочку. З вами хочу зняти для вас відеоогляд ось такого дуже-дуже крутого автомобіля. Це Volkswagen Tiguan, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, привезений з Європи, як завжди, повністю весь цілий, без ніяких моментів, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил. На повному приводі та на автоматичній коробочці передач D Q п'ятсот, семиступка мокра, одна з найкращих та найбільш надійніших коробок передач. Е, чого він такий крутий, цей автомобіль, друзі? Того, що це реально, мабуть, максимальна комплектація, е, яка може бути в автомобілі, е, такого класу. Зараз, як завжди, я вам пробіжуся по цій комплектації, е, покажу заміри по лакофарбовому покриттю і покажу по слідах по експлуатації даного автомобіля. Того, що дев'ятнадцятий рік і пробігу цього, в цьому автомобілі сто п'ятдесят чи сто п'ятдесят дві тисячі оригінального пробігу, який в нас є під-, підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала та все часу та гарно по регламенту вона обслуговувалась. Так що наразі абсолютно ніяких нюансів з цим автомобілем немає. Цілком він є справний, без проблем можна приїхати на любу сервісну станцію, перевірити вам. Кому треба історія від цього офіці-, офіційного дилера, може вам також її надати. Отже, по автомобілю, е, бігом біжу по комплектації. Е, оптика максимально фуледовська, адаптивна з вирізанням автомобіля з потоку. Найкраща топова оптика. Далі, ди-, диски в нас звичайні вісімнадцять, на літній гумі Hankook. Е, гума в нас, е, розміром двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять, літня гума Hankook. Далі, е, безключовий комфортний вхід, великий плюс. І погляньте, як він же виглядає круто всередині в салончику. Він іде у нас на шкірі, повністю йдуть всі шкіряні сидіння з функцією, е, пам'яті на електриці. От, і ці сидіння у нас ідуть передні з пам'яттю і електрикою, тобто і водія, і пасажира. Е, далі, далі, гляньте, який крутий біл, не білий, це такий кофейний салон. Це не думайте, що це білий, це реально крутий кофейний салон такий. Дуже класно виглядає. Е, потім сідаємо в автомобіль, робимо запуск і біжимо далі по комплектації. До речі, в комплектації маємо два ключа та пультик на Webasto. Є оригінальне мокре Webasto цього автомобіля. Запускаємо кнопочкою, сто п'ятдесят три тисячі по пробігу. Як ви вже бачите, цифрова панелька приладів. Закриваємо. О, бачите, круто. Я собі сів, зразу сидіння під'їхало, е, як ви здали в параметрах. Цифрова панелька приладів, да? Перед вами є. Далі шкіряне мультикермо у нас. Шкіряне мультикермо, е, з адаптивним круїз-контролем. Ось тут зліва клавіші управління адаптивним круїз-контролем. Е, далі зразу бачимо повний електропакет, підігрів та складання електродзеркал. Е, далі, що бачимо? Бачимо, що тут є кнопочка, це в нас проекція на лобове скло. Я зараз включив і ось вона виїжджає.
Проекція на лобове скло є в даного автомобіля. Потім е, максимальна магнітолка Discovery Pro, повністю вся сенсорна на, україн... на українській мові по заводу, з навігацією, з карнетом, Android Auto, Apple CarPlay, е, кондиціювання трьохзонне в автомобілі встановлено з підігрівом сидінь, підігрів керма. Ось вебасточка, де можна програмувати на конкретний час та дату е, виїзду, і у вас буде повністю весь теплий автомобіль. От, що в нас ще таке цікавенького є. До речі, можна вивести сюди також навігацію для, для вашого, так, як то кажуть, зручності вашої, вірніше. Потім ми маємо ще в автомобілі, е, так, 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 де це у нас акустика, музика, звук, звук у нас тут максимально топовий Dynaudio, бачите, ось Dynaudio звук у нас висить, де ви можете виставляти собі різний характер звучання, і реально дуже класно грає. Найкраща, найкраща, найліпша е, музика Dynaudio встановлена. Потім, що ще я хотів вам показати? А, і по асистентах допомоги водію. По асистентах допомоги водію, що ми маємо? Допоміжні системи для водія. А маємо тут максимально всі доступні асистенти, які можуть бути. Тобто це адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist, бачите, рух по смугах. Потім Side Assist, це в нас мертві зони, бачите, є в автомобіля. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Тобто максимальні асистенти допомоги водію, які можуть бути, вони є всі присутні в цьому, в цьому автомобілі. Кращих уже не може бути. Так, так, також до того всього комплекту маємо ще е, в картах дверей ось тут підсвіточку Ambience, в картах дверей у всіх, і плюс в порожках тут понизу також є ця підсвіточка Ambience. Е, тут у нас дублюється двохзонний клімат-контроль, вебасточка, сидіння, кермо, підігріви. Потім маємо старт-стоп, самопарковка, камера заднього виду, парктроники у нас триста шістдесят градусів, коліщатка для зміни руху режиму їзди. В зимову погоду, в зимову пору вибирайте собі сніг, нормальні дороги, оффроад пакет. Тобто, будь ласка, те, що вам до вподоби, вибирайте собі і користуйтесь. Також автохолд та електроручник. Бездротової зарядочки немає. В принципі, попереду я пробігся по всьому, розказав, що є, чого в нас немає. Так, далі. Далі, по автомобілю, що ще в нас є? Позаду у нас так само є підсвіточка Ambience тут в картах, керування трьохзонним клімат-контролем і підігрів заднього ряду. І ось такі, як у всіх тіганах, звичайно, столики є для комфортної, зручної поїздки в далеку дорогу. Також це є. Так, тут вам всередині розказав. Далі задня оптика також максимальна ледовська топова, електрокришечка багажника є.
От. Е, полочка є, електрофаркоп є у нас. Та й, в принципі, сітка. І, що саме немаловажно, що в цьому автомобілі є докатка, запасне колесо. Бо дуже дев'яносто дев'ять відсотків в автомобілях докаток немає, лише декомпресор є. В цьому автомобілі вона є, ця докаточка. Так що, друзі, ось така ситуація по комплектації. Як на мене, це реально шикарна комплектація. Дуже рідко такі автомобілі попадаються в таких комплектаціях. От, і що? Тепер будемо міряти лакофарбове покриття. Так, де я подів приборчика свого? Так, ось є прилад у нас. Включаємо його і робимо заміри по лакофарбовому покриттю. Е, права сторона у нас. Переднє праве крило сто тридцять два, передня права дверка сто дев'ять, задня дверка сто шістнадцять, заднє крило у нас сто шістнадцять, поверху крило у нас сто сімнадцять, кришка багажника у нас сто сім, ще раз кришка багажника сто шістнадцять, ліва сторона у нас сто дев'ять, дверка сто тридцять, дев'яносто вісім і один, десь полірувалась, мабуть, трошки, сто тридцять, сто двадцять п'ять, капотик у нас сто сім, сто сім і дах у нас сто три, сто сім, сто чотирнадцять. Так що бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів, без підкрасів і так далі. І по самому стану, стан автомобіля доволі є хороший. Ну, тобто на сто п'ятдесят три тисячі, от реально якраз такий стан на сто п'ятдесят три тисячі. Тобто є в нас по передній частині дрібні сколики по оптиці, по туманочках, по бамперу, по капоту, вони дрібні, критичних сколів немає, що там пробило і фарбу лак, що там треба щось фарбувати, але розумні сколи від слідів, від слідів по експлуатації по передній частині є присутні. Решта по кругу автомобіля, як на мене, все добре, ніяких там е, царапин, подряпин, вмятин, притертостей по автомобілю немає. По задньому бамперу трішки є мінімальні такі, прям мінімум-мінімум, е, і також сліди, що щось грузили в багажник, десь бачите, таке, от, от такі от моменти. Мінімальні сліди по задньому бампері є, е, того що люди користуються багажником без проблем, вони щось там возять, і то сліди мають бути. І по правій стороні автомобіль і так само ідеальний, як і по всій решту, по всіх решту сторонах. Так що ось такий момент. По середині, по салончику, вірніше, всередині, ви вже бачили, мабуть, трішки. Тут нюансів взагалі немає, хоча це такий бежевий салон, але він виглядає гарно, класно, чистенько, в автомобілі не палили. От. Так що, як на мене, абсолютно хороший автомобіль. І буде мати реально класну ціну на віддачу ця автівка. Так, і позаду ось так воно виглядає все. Порожики, бачите, все гарненько, чисто.
Стеля. Так що, скажу, автомобіль буде мати класну ціну на віддачу. Кого би зацікавив такий варіантик на класі комплектації, будь ласка, можете заїжджати без проблем до нас. От, подивитися, покатаєтеся, бо фото, відео це одне, але вживу, коли побачите, сядете за кермо цього автомобіля, це зовсім інша історія. Так що, друзі, приїжджаємо, дивимося, катаємося. Ми вам надаємо від нас максимум інформації. Треба вам якісь перевірки, діагностики без проблем. Можемо вам надати, зробити. От, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо вам його доставити. Ми впевнені в кожній нашій автівці. Можемо вам доставити під двері, як то кажуть. І що? Кому щось там не розказав, не допоказав, чи кому щось там мало виявилося у фото, відео, будь ласка, набираємо, все вам допокажемо, дорозкажемо, щоб ви дійсно переконали, що автомобіль є хороший. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.